Любі випускники, сьогодні ви вступаєте в доросле життя. В цей день хочеться, звичайно, привітати і сказати багато щирих, відвертих, теплих та приємних слів. Пам'ятайте, школа – це дім, де вам завжди будуть раді. Тут вам завжди повірять, зрозуміють і підтримають. Нехай знання, які ви здобули, стануть міцним фундаментом, а доброта і гідність – вашим орієнтиром в дорослому житті. Ідіть впевнено своїм шляхом, не бійтеся труднощів і ніколи не зраджуйте себе. Ми віримо у вас і пишаємось кожним. І нехай ваше майбутнє завжди буде під мирним небом. Крокуйте цими шляхами, які принесуть вам щастя, натхнення. Нехай ваше життя буде сповнене мрій, і ці мрії обов'язково збудуться. Повертайтесь завжди з усмішкою, з багажом своїх досягнень назад до рідного краю. Любимо, цінимо, в добру путь, випускники!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі, мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар. Стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце Це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Стільки років ми стежку до школи топтали і по снігу, і по щедрій росі. В рідній школі росли і знання здобували, і дружити навчилися всі.
Дорогі однокласники, навчальний рік до фінішу добіг. От і все, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі.
Дякуємо вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється і геть відлітає наш час.
Найкращі квіти на усій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих 11 літ. Уроки, перерви, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Пролетіли шкільні роки, наче день, наче мить і враз. Цей дзвіночок шкільний дзвенить, проводжає в дорогу нас. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. За роки ці всього було, помилок і нових ідей. Вчителі, як батьки для нас, виплекали із нас людей. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Тут навчались, жили, росли, кожен мріяв про щось своє. Ми співаємо вам пісень і радіємо, що ви в нас є. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Цей дзвінок на урок закликав нас Всіх щодня вчителі кожен день дарували свої знання.
Шановні вчителі, дорогі учні, батьки. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити особливу подію – свято останнього дзвоника. Для багатьох це просто традиція, але для нас, випускників, це символ прощання з дитинством, з домом, яким стала для нас рідна школа. Від імені всіх одинадцятикласників та від себе особисто, як президента школи, висловлюю найщирішу вдячність усім, хто був з нами протягом цих незабутніх років. Вчителям за їх мудрість, за натхнення, за те, що стали для нас не лише наставниками, але й прикладом гідності та відданості. Батькам за любов, підтримку, нескінченне терпіння й віру в нас навіть тоді, коли ми самі в собі сумнівалися. І нашим одинадцятикласникам за роки дружбу, пережиті разом радощі, труднощі й перемоги. Ми йдемо в нове життя з відкритим серцем і з вірою в краще майбутнє. Нехай цей дзвоник стане не крапкою, а світлим початком нового великого шляху. А серце кожного з нас завжди зберігатиме тепло нашої великої шкільної родини. Зі святом!
Як довго ми чекали цього часу, коли дзвінок останній продзвенить. Для нас, для 11 класу, настане урочиста і важлива мить.
11 палких і зоряних літ проминуло, незабутніх, ясних шкільних літ. І сьогодні, мов пташки з гніздечка, всі летимо у незвіданий світ.
Спасибі, батьки, за те, що зростили, що ласку й любов віддавали ви нам, за те, що дорогу в життя ви відкрили. Вклоняємось низько ми вам до землі. Спасибі вам, рідні наші батьки.
Ми летимо в майбутнє незнайоме. Прощай назавжди вже, шкільна сім'я. Чекає нас нове і невідоме, і жде нас доля, кожного своя.
Дорогі наші діти, любі випускники! Сьогодні для вас особливий і хвилюючий день. День прощання зі школою, з дитинством, з роками, що були сповнені відкриттів, навчання, дружби і перших кроків до самостійності. Ви стоїте на порозі нового етапу життя, і ми, ваші батьки, з гордістю і трепетом дивимося на вас. Пам'ятаємо вас ще зовсім маленькими, з великими рюкзаками, щирими усмішками та очима, повними мрій. І ось тепер ви дорослі, сильні, розумні, сміливі. Кожен з вас – це окрема історія, особистість, майбутнє, у яке ми віримо всім серцем. Ми були поруч, коли ви раділи успіхам і долали труднощі. Ми підказували, підбадьорювали, іноді сварилися, але завжди любили. І сьогодні хочемо побажати вам найголовнішого – бути щасливими. Обирайте свій шлях серцем, не бійтеся помилятися, вчіться на досвіді і завжди залишайтеся людьми чесними, добрими, справжніми. Нехай доля буде до вас щедрою, хай поруч будуть надійні друзі, улюблена справа, підтримка близьких і впевненість у власних силах. І пам'ятайте, куди б не привело вас життя, у вас завжди є дім і люди, які безмежно вами пишаються. Це ми, ваші батьки.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, Свято в нас, ми випускники, школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Останній дзвоник – це не просто звук, що означає завершення уроків. Це символ. Символ того, що ми виросли, що ми змінилися. Що навіть коли ми підемо, школа завжди буде залишатися в наших серцях. Сьогодні не хочеться прощатися, а хочеться подякувати. За перші шкільні ранки, коли ми поспішали на перший урок, за друзів, яких ми знайшли, за вчителів, які не просто викладали для нас, а відкривали перед нами цілий світ. У нас попереду невідомість, і йдемо ми туди з багажем знань, які важать набагато більше за підручники. Це сила, натхнення, впевненість та віра у себе – усе нам дали тут. Школо, ми дякуємо, ідемо і не забуваємо.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали 11 років, шановні, милі, добрі вчителі.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молити будем Бога, наші дорогі та любі вчителі.
Ми разом росли, ми разом змінялись, сміялись, писали шпаргалки, мовчали. У кожнім з нас спогади, дружба і школа, моменти, що гріють і серце, і слово.
Далі нас різні ведуть вже дороги. Хай будуть і злети, і, можливо, тривоги. Я вірю, у серці, де б ми не були, залишаться наші щасливі шкільні роки.
Шановна класна керівниця, ви вчили нас бути людьми, не словами, а прикладом щирим, сердечним щодня. Хай шлях ваш завжди буде світлом сяяти, бо вдячні ми вам до останнього дня.
Дорогі мої випускники, сьогодні особливий день, день, коли ви зовсім дорослі стоїте на порозі нового життя. А я з гордістю, радістю і не буду приховувати, з трішки щемким серцем дивлюся на вас і не вірю, як швидко промайнули ці шкільні роки. Колись ви були зовсім маленькими, з рюкзаками більшими за вас самих, з розгубленими оченятами, які ще тільки починали знайомитися зі світом знань. І ось ви впевнені, мудрі, сильні, з блиском у погляді, з мріями, що чекають на здійснення.
За ці роки ми разом сміялися, переживали, сперечалися, мирилися, вчили формули, писали твори, готувалися свята і долали труднощі. Ми стали не просто класом, ми стали родиною. І нехай дороги наші розходяться, але зв'язок між нами залишається назавжди. Я хочу побажати вам, щоб кожен з вас знайшов свою дорогу у житті, реалізував свої таланти, не боявся мріяти і йти до мети. Нехай вас не лякають труднощі, бо я точно знаю, у вас достатньо сили, розуму, серця, щоб подолати все. Пам'ятайте, що кожен із вас особливий, у вас є все, щоб змінювати світ, і я вірю, що ви це зробите. І коли вам буде важко чи сумно, згадайте школу, друзів, наші розмови і знайте, є класний керівник, який завжди за вас переживає і пишається вами.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо.
Але ті часи таки не забуду.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина. І побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.